Вперше в Ужгороді заслужений художник України з Франківщини Мирослав Ясінський презентував персональну виставку робіт. Авторський проект під назвою «Карби» митець представив у Закарпатському музеї народної архітектури та побуту.
Карби – то ті заробки, які наша Україна, особисто я, моя родина проходила впродовж життя. І десь <clears throat> оці карби, які серединно в мене перемішані з народним мистецтвом, з тими болями, які ми проходимо, тому що тут і на тему війни є кілька робіт, і глибоко закорінений, власне, в нашу культуру. Тобто, ну, глядач хай подивиться, якщо щось відчитає, то мені буде дуже приємно.
Творчі напрацювання автора – це олійний живопис, ікона на склі та малярство на старих дерев'яних дощечках у так званій техніці левкас, про яку автор розповів детальніше.
Коли старі ікони писали на дошках і наносили ґрунт, так званий левкас, тобто на основі крейди, клею, яєць замішували, наносили, робили такий ґрунт, на якому можна було писати. Я десь трошки цю тему запозичив, розвинув по-своєму, у мене якісь об'ємні речі, але використовую тільки стару дошку.
Мирослав Ясінський поєднує художню творчість із педагогічною діяльністю. Він викладає мистецькі дисципліни в Коломийському педагогічному коледжі. Твори художника експонувалися на численних персональних і колективних виставках в Україні та за кордоном. Зберігаються у музейних колекціях та приватних збірках в Україні, США, Канаді, Польщі, Німеччині, Австрії, Франції, Італії, Іспанії, Швейцарії, Великобританії, Румунії, Литві, Грузії.
У мене таких кілька є моїх якби напрямків. Ну, найперше, тема народна, тобто, бо я от музей писанки в Коломиї, можливо, хтось був, знає, <clears throat> єдиний у світі, я автор проекту оформлення інтер'єру. Друга тема сакральна. Я віруючий чоловік, я ікони не пишу, але на тему сакральну в мене дуже багато є робіт. Ну і тема жінки переслідує кожного художника, в мене також ця тема.
Мистецький проект «Карби» Мирослав Ясінський уже презентував у місті Коломия. У планах показати роботи у Львові та Івано-Франківську. В Ужгороді виставка триватиме до середини квітня.